Христове євангеліє проходить повз нас, свідчення Річа Маллінза з книги «Євангеліє обірванця». Річ Маллінз – відомий християнський співак та автор пісень, його гімн «Наш Бог, всемогутній Бог» увійшов до 25 найкращих пісень поклоніння усіх часів. Я винен Бреннанові Меннінгу $30 за аудіозаписи лекцій, які купив у нього під боргову розписку. Втім, це свідчення я пишу не через той борг. Про нього просто згадую, адже бути в боргу – це стан, характерний для обірванців, стан, у якому ми всі перебуваємо, аж поки не заглибимося у рятівну, цілющу, живлющу істину, про яку свідчать ці сторінки. Зі служінням Бреннана Меннінга я познайомився, прямуючи на південь з Мангеттена, що у штаті Канзас, дорога вела через край пасма невисоких пагорбів, відомих як Флінт-Гіллс. Їхати там чудово, особливо під музику Арона Копленда. Або й у повній тиші. Коли приятель увімкнув на магнітофоні запис однієї з лекцій Меннінга, я був проти. Та він сказав: просто послухай 10 хвилин. І вже через 5 хвилин я з'їхав своєю вантажівкою на узбіччя, бо за сльозами не бачив дороги. У церкві я буваю регулярно відтоді, як мені не було ще й тижня. Я слухав проповіді про чесноту і проповіді проти пороку. Чув про гроші, раціональне використання часу, десятину, утримання та щедрість. Прослухав тисячі проповідей. А проте ті проповіді, які просто були проголошенням Христового Євангелія, міг би порахувати на пальцях однієї руки. Власне, таке проголошення я й почув у той день. І воно зробило те, чого не може не зробити Євангеліє, підірвало силу звичайної моральної релігійності у моєму житті і оживило той паросток глибшого прийняття, який зав'янув у мені давним-давно. У теперішньому суспільстві ми схильні присягатися у непохитній відданості своїй твердій позиції, замість того, щоб віднаходити справжній зв'язок із життєдайним духом. Як наслідок, Христове Євангеліє проходить повз нас, а суть його у такій от добрій новині, хоч святий і всемогутній Бог знає, що всі ми – порох, він усе таки схиляється і вдихає у нас повів життя, змащує наші рани бальзамом прийняття і любові. Жоден інший письменник не виклав цього послання простіше і красивіше, ніж Бреннан Меннінг. Я винен Бреннанові Меннінгу $30 і сподіваюся невдовзі їх віддати. Але у ще більшому боргу я перед ним за ту свободу, яку він допоміг мені віднайти завдяки цій книзі. У найбільшому ж боргу я перед Богом, чия благодать поширюється і на обірванців цього світу, навіть найперше на них.
Замовити друковану книгу, читати відгуки на сторінці книги. Курс на основі книги для вивчення в малих групах та на молодіжних зустрічах.